Вітаю вас, шановне панство, шановні підписники, гості каналу. Я радий познайомити вас зі знахідками, які відбулися на минулому тижні. Знахідок зразу, одразу скажу, небагато, тому що і морози, і все таке інше, і були певні проблеми. Навіть сьогодні щойно закінчилась атака дронів по місту. Я дали світло ненадовго, я намагаюсь одразу невеликий ролик випустити, бо потім знов надовго світла у нас не буде. Отже, на цьому тижні у нас такі знахідки. Отакі дві опори для витких рослин. Тут їх і розміри, і все таке інше, і малюнок, як вони виглядають, дві однакові. Трапилися, я їх вирішив взяти, спробувати. Так, такий радянських часів сифон для газ води. Хто трошки постарше пам'ятає, як ми ходили в спеціальні пункти, де нам воду цю газували. І солодку можна було взяти, і звичайно. Так, отакий невеличкий іплікатор Кузнєцова. Це лікувальний такий ефект. Ну, хто не знає, то або стопою, або якоюсь частиною на нього треба лягти. Тут такі голки дуже гострі. Вони впиваються в тіло, кровообіг відновлюється в тому, в тій частині тіла. І такий приємний ефект, і дуже допомагає при певних станах. Також хочу вам показати отакі ось двотаври. Дуже корисна річ. Це в домашніх умовах гарна така наковальня. Можна різні речі робити. Така настільна. Їх в мене більше, ніж дві штуки. Ну, щоб вам показати, показую дві. Дуже корисні бувають для невеличкої домашньої майстерні.
Так, отака вафельниця електрична. Цього разу без шнура. Ну, шнур знайдемо, тоді можна буде перевірити. Така сама в мене не дуже давно назад була. Так, два кулери дванадцятивольтових, е, на вигляд однакові, але під'єднання трошки по-різному. Тут через отакий роз'єм, а тут через отакий. Так, отака від лампи стійка. Взяв її тільки тому, що в мене залишилась від моєї ще колись лампи така підставка, в яку вона колись отак вставлялась. І тут була на кінці лампа. Але до мене прийшла ідея, що сюди можна лінзу поставити, збільшуване скло. В мене є таке величеньке в оправі, і буде така настільна лінза. Щось, якісь мілкі роботи робить. Дуже потрібний інструмент. Так, отаку взяв панельку від мікрохвильової печі. Взяв тільки тому, що в мене майже така сама піч. І оця частина, от саме ця, назад, коли йде, оцього звуку нема відстрілу з дзвоником, як тут. Чуєте, от такого нема в мене. Поламаний механізм. А тут наче все ціле. Спробую замінити. Так, пічка в робочому стані. Так, отакі от колеса від стільця. Їх завжди питають. У мене подібні є нові, але отут у мене така площадка під чотири отвори. А тут багатьом потрібне саме з отаким от. Ну, взяв на пробу. Так, черговий гарний ножик ІТКшний. Дивіться, який. Майже такий же гарний, як і той, що був у минулому відео, але є нюанс. Кнопочка не відстрілюється. І так натискаєш вниз, і він відкривається до такого щелчка. Зараз, мабуть, почуєте його. Роблю. Ой, я його пальцем зажав.
Як я опасно відчиняв, відкривав його, міг порізатися, він досить гострий. Складати не буду, тут така бакелітова руків'я таке бакелітове. Робота гарна. Не скажу точно, був колись він на пружині чи не був. Пораджусь, є в мене людина, яка в цьому розбирається. Пораджусь, може, полагоджу. Це певну кількість грошей коштує, я вже про один з минулих ножів узнавав ціну. Так що по, подумаю, чи в такому стані буде продажу, чи полагоджу і буде дорожче. Так, така от. І на закінчення випуску у нас небагато, але цікава література. Лікувальний масаж. Це посібник. Тут з малюночками. Ось такий ось. Все про це. Так, партнерський секс. Не знаю. Спробую почитати, що тут. Не знаю навіть про що це. Не встиг подивитись. Так. Це щось теж лікувальне з масажу. Цілющі руки. Зцілюючі руки. Так, практична енциклопедія масажу. Ну, це вже трошки посерйозніша книжка. Отака. Так, супутник екстрасенса. Це взагалі в мене трошки езотерики і трошки художньої, але такі вже більш сучасної. Новолунія, Стефані Майер, Сумерки, Затміння. У мене така була теж Стефані Майер. Ну і Роулінг, Гаррі Поттер. Нещодавно ви могли бачити в мене повну підбірку, але її вже забрали. Тут тільки філософський камінь. Отака на сьогодні невеличка підбірка. Ну, ще раз повторююсь, морози були. Взагалі складна ситуація з енергетикою, так що на торговлі це дуже суттєво відображається. Тому і придбань було небагато. На цьому хочу ролик закінчити. Побажати усім здоров'я, мирного неба, скорішого закінчення війни. Якщо вам сподобалось, прошу Поставити лайк, напишіть, будь ласка, якийсь коментар. Це допоможе продвигати відео. Дякую всім за перегляди. До зустрічі. Сподіваюсь, вони ще в нас будуть і не раз. На все добре. До побачення.